Рашисти знову показують своє звірство, воюючи з мирним населенням та енергетичною системою України. 16 грудня зранку Росія здійснила дев'ятий масований удар по території нашої держави, випустивши понад 70 ракет. Повітряна тривога тривала в Україні майже 4 години. Над українською столицею зафіксували близько 40 ракет. Протиповітряна оборона знищила 37 з них. Вибухи пролунали у Деснянському, Дніпровському та Голосіївському районах Києва. Над Дніпропетровською областю збили 10 ракет. Водночас одна ракета влучила у житловий будинок у Кривому Розі. Двоє людей загинули, щонайменше восьмеро постраждали. Серед них троє дітей. У Запорізькій області відомо про 15 прильотів російських ракет. 10 ракетами РФ вдарила по Харківщині. Пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури. Харків знеструмлений, в області є перебої з електропостачанням. Внаслідок атак без електроенергії частково залишилися Полтавська, Кіровоградська, Дніпропетровська та ще ряд областей. По всій Україні запроваджені аварійні відключення.
Ми підтверджуємо прильоти в енергооб'єкти в декількох областях нашої країни, в тому числі і в Києві. Саме тому зараз вводяться екстрені аварійні відключення по всій країні, в незалежності від того, чи був в цій області прильот, чи не було. Адже, нагадаю, у нас єдина енергосистема по всій країні, у нас введені екстрені аварійні відключення. Можливі перепади подачі водопостачання та теплопостачання в декількох областях, тому просимо з розумінням відноситись до цієї ситуації. І ДСНС, і електрики, і всі комунальні служби вже працюють на всіх об'єктах, куди були прильоти. Ми зараз налагоджуємо систему, треба потерпіти декілька годин. Сподіваємося, що ми зможемо швидко відновити систему і подачі як електропостачання, звісно, в графіках планових відключення, бо з графіками відключення, думаю, що всі вже звикли і розуміють, що вони будуть і вони поки що не закінчаться, на жаль.
За попередніми даними, 16 грудня вранці з районів Каспійського та Чорного морів противник випустив по об'єктах критичної інфраструктури України 76 ракет. З них 72 крилатих Х-101, «Калібр», Х-22 та 4 керованих авіаційних ракети. Силами і засобами зенітних ракетних військ, повітряних сил та протиповітряної оборони сухопутних військ України знищено 60 ворожих ракет, повідомляє головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний.